Так, ось такий акумуляторчик 2 амперний, трішки візуально не фонтан, але через 10 років після народження отримує друге життя. Вже нічого не показує. В загальному корпус цілий, тріщин немає, так що є зміст робити. Так, все готово. Акумулятор працює. 18 мО це як в 6 амперному флексвольтовському акумуляторі. Потужність. Так що думаю, що ще попрацює стільки ж років, як і він є.